Як навчити школярів орієнтуватися в реальних загрозах від інформаційної до дронової? Тепер це можна зробити у форматі гри із персонажами, завданнями та винагороди за правильні відповіді. До розробки такого онлайн-курсу із предмета «Захист України» долучилися військові, рятувальники, медики та волонтери. Як школи вже застосовують ці матеріали у навчальному процесі, Олександра Бабіхіна розкаже.
Це я десятий клас відкриваю. Він виглядає от як стилізація під Київську Русь. Тут у нас є різні персонажі. Персонажі можна змінювати, купувати. Я собі купив там римського легіонера, але в принципі можна будь-якого іншого купити.
Пан Володимир демонструє, як виглядає онлайн-курс «Захист України» у форматі гри. Саме його команда ініціювала цю розробку. Кожен будиночок на карті – це окрема тема. Військове лідерство, структура Збройних сил, національна безпека тощо. Усього більше тридцяти напрямків. Ознайомитися з кожною темою можна через чат з провідником у грі або через онлайн-конспект. Далі старшокласникам пропонується пройти тест.
Ти заробляєш монети, виконуючи завдання, далі відкриваєш наступний будинок. Це для того, щоб діти не повідкривали все і нічого там не робили.
Над розробкою онлайн-курсу працювали педагоги, військові, рятувальники, медики та волонтери.
Зараз створюються опорні центри, кілька, наприклад, на громаду, куди діти приїжджають для того, щоб отримати практичні скіли, наприклад, навчання з тактичної медицини, або зі стрільби, стрільби, або там з тим, як зброєю поводити себе тощо. Наша була задача закрити питання теорії.
Оновлену програму предмета «Захист України» Міносвіти презентувало ще два роки тому, та жодних навчальних матеріалів до нього тоді не затвердили, тож педагоги викручувалися як могли.
Раніше просто брали ази, там положення про кібербезпеку, закони вивчали діти, вивчали про воєнну доктрину, суху статистику, матеріал.
Тепер вчителі можуть використовувати онлайн-курс як під час уроку, так і давати дітям додому на самостійне опрацювання. Старшокласникам новий формат роботи до вподоби.
Доволі часто заходжу там, перевіряю знання свої. Ну, мені дуже цікаві там саме перші теми там, першого семестру про кібербезпеку.
Допомагає поглибити свої знання та укріпити їх. Тестовий формат такий дуже простий, ненапряжний.
Завдяки цьому онлайн-курсу я змогла ознайомитися з домедичною допомогою, яка на сьогоднішній день є дуже важливою темою.
Розробники кажуть, контент постійно оновлюватимуть, зважаючи на реалії.
У двадцять третьому році починали працювати над цією програмою. Наприклад, не була така визначна роль наземних дронів. А зараз нам військові кажуть, що обов'язково треба ці модулі додавати, бо ну, це просто те, що, з чим ми стикаємося на полі бою.
Нині на онлайн-курс зареєструвалося вже понад двадцять тисяч користувачів. Тим часом розробники й далі роз'яснюють різним школам, як користуватися новою системою. Олександра Бабіхіна, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.